Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. В Україні значно скоротилась кількість пенсіонерів. Дуже погана статистика. Давайте розберемося, як це, чому це так відбувається, як це вплине на життя пенсіонерів в цілому і чи це може призвести до збільшення виплат. Тому що, ну, колись я працював ще на лікеру, лікеро-горілчаному складі, і завсклад завжди така в нього була поговорка: чим менше нас, тим більше наша доля. Тобто тим більше грошей розділяється на, ну, на меншу кількість людей, і кожному виходить більше. Ну, він не враховував, що і роботи стає значно більше. Ну, то вже зовсім інша історія. Але в загальному в Україні йде дуже велика тенденція до зниження кількості пенсіонерів. Ось, наприклад, якщо на, на стан на дві тисячі двадцять другий рік, за офіційними даними пенсійного фонду, в Україні нараховувалось десять мільйонів вісімсот сорок одна тисяча пенсіонерів, то на період дві тисячі двадцять п'ятий рік нараховується лише десять мільйонів триста тридцять одна тисяча. Тобто бачимо, більше ніж на п'ятсот, на півмільйона пенсіонерів стало менше. Півмільйона пенсіонерів за три роки. Якщо рахувати ще статистику пенсійного фонду, то в рік на пенсію виходить трішки більше, ніж двісті тисяч пенсіонерів. Тобто можна рахувати, що цих три роки на пенсію не виходив ніхто взагалі. Ну, теоретично люди виходили, але разом з тим значно їх і зменшувала кількість в загальному. При тому всьому, ой, вибачаюсь, при тому всьому ще є в цій статистиці такий пункт. Це всіх пенсіонерів, но є ще ж пенсія за віком і пенсія по інвалідності, і спеціальні пенсії. Ну, спеціальними пенсіями то майже все залишилось на рівні, а тут за віком було вісім мільйонів п'ятдесят одна тисяча пенсіонерів, а стало за віком сім мільйонів чотириста дев'яносто тисяч. При тому всьому, що по інвалідності було один мільйон чотириста дев'яносто одна тисяча. Зараз я роз'ясню, до чого ці всі цифри і як це впливає далі. А стало один мільйон п'ятсот сімдесят сім тисяч. Тобто бачимо, що за віком ще більше скорочення. Так?
Але додавалось людей, які пішли по пенсії по інвалідності. Тобто, якщо рахувати пенсіонером за віком, то відверто можна сказати, що за цих три роки на пенсію не пішов ніхто. Тобто, значно зменшується кількість в пенсійному фонді. Тож, чи може це призвести до збільшення виплат? Це може призвести до збільшення виплат за умови, що залишиться кількість платників єдиного соціального внеску. Або збільшиться кількість. Тобто зараз нам що пенсійний фонд заявляє, що наразі на одного пенсіонера, оцього з десяти мільйонів, плюс-мінус один платник податків. Тобто одного пенсіонера отримує один платник податків. Наразі ситуацію дуже, ну не то, що це не назвеш словом покращує, але стабілізує і підтримує те, що дуже багато людей це військових, які отримують офіційну зарплату, які платять офіційні податки, і саме з них вираховується також на пенсійний фонд. І за рахунок того, що великі внески від військових, пенсійний фонд в цьому році навіть пішов в плюс. Тобто в нього на кінець року залишились власні кошти, які можна буде спрямувати там на збільшення пенсії, на якісь виплати, на ще щось інше. Що в цій статистиці не так, чому вона так різко пішла на спад? Ну, по-перше, це пенсійна реформа. Да? З кожним роком стажу для того, щоб піти на пенсію, потрібно все більше, більше і більше. Наразі, щоб піти в шістдесят років на пенсію, людям потрібно не менше тридцяти двох років стажу. Дуже в багатьох цього стажу нема. І люди змушені допрацьовувати до шістдесяти трьох, тобто відкладається час виходу їхнього на пенсію, або аж до шістдесяти п'яти. До дві тисячі двадцять восьмого року взагалі потрібно буде не менше, ніж тридцять п'ять років стажу. І тоді це відкладання буде ще більшим. І якраз цей період, коли почнуть йти на пенсію ті, хто працювали в дев'яностих, в двохтисячних, а більшість в той час працювали нелегально, без яких-то документів, без сплати оцих податків, і в них буде дуже мало стажу. І вони будуть працювати аж до шістдесяти п'яти. І тоді кількість пенсіонерів знизиться ще. Також зіграла визначну роль це війна, зрозуміло, зменшення кількості територій і людей, пенсіонерів, які там перебували. Да? Ну, хоча пенсійний їх рахує, їм пенсії виплачуються, але там і перевірки, і верифікації, і все інше. І також той факт, що дуже багато пенсіонерів виїхало. Хоча, ну, не можна враховувати те, що це зменшило їх кількість, тому що ті, хто виїхали, отримують пенсії хоч за кордоном, але все рівно отримують пенсії від, ну, від України також.
Тому основний факт – це те, що йдуть пізніше на пенсію. От якраз зараз почалися ці реформи, да, кожен рік додається рік стажу і бачимо, що пенсіонерів зменшується. Чи призведе те, що півмільйона пенсіонерів забралося, да? Якщо в відсотках порахувати, це страшний відсоток, да? Один мільйон пенсіонерів – це десять, це п'ять відсотків. Чи можна за рахунок цього збільшити пенсію на цих п'ять відсотків? Теоретично так, але практично разом з тим, що забралося пенсіонерів, забралося в Україні дуже багато і працюючих людей. Отут саме ті, хто виїхав, да, тут вже їх не порахуєш, тому що вони виїхали і перестали платити податки в Україну. Забралося і працюючих, і таким чином пропорція, загальна пропорція залишилась плюс-мінус однаковою. Тобто на одного пенсіонера плюс-мінус один працюючий. Це дуже погана демографічна статистика, і через то і стараються зробити такі умови. Я маю на увазі це про пенсійну реформу зараз, да, щоб пенсіонери працювали довше, тому в загальному пенсіонерів буде менше. Тобто, ну, ви уявляєте, шістдесят і шістдесят три роки різницю. Цих три роки, щоб людина мала отримувати пенсію, вона ще буде платити цих три роки податки. Тобто, навпаки, наповняти пенсійний фонд. І це дуже глобальне таке протиріччя, да? Тому що, як показала статистика, дуже багато українців, зокрема чоловіків в більшості випадків, до пенсії не доживають взагалі. Тобто середній вік нижчий, ніж пенсійний. В Міністерстві соціальної політики заявляють так, що якщо середній вік нижчий, ніж пенсійний, то період до життя, у них є таке поняття, як період до життя, це тобто скільки людина прожила ще на пенсію. В загальному і в жінок, і в чоловіків доволі велике після того, як вони вийшли на пенсію. Тобто ти або дожив до пенсії і ще довгий час прожив на пенсії, або не дожив до неї взагалі. Ну, хоча ці, все життя платив внески. Ну, дивіться, я свою ситуацію, да, на своєму прикладі, чи варто платити внески, бо я їх платю, я платю податки, все як має бути. Е, мої батьки, ні тато, ні мама, на жаль, не дожили до пенсії. Вони платили все життя внески.
Я вже плачу все життя, но я зможу піти на пенсію, якщо буду працювати зараз, е, от рік в рік, нікуди нічого не викидаючи, тобто платити, то я зможу піти не раніше, ніж шістдесят три. І от три людини платило, а чи буду я отримувати ту пенсію, чи ні, ще наразі невідомо. І плюс-мінус така ж ситуація з їх рідними. Но це не загальна статистика, загальна статистика трішки інша, тож в загальному бачимо тенденцію до скорочення. Це офіційні цифри, які можна подивитись на сайті пенсійного фонду, вони кожен рік публікуються, вони відкриті е, абсолютно. Тож, бачимо, пенсіонерів скорочується, очікуємо, що це якось вплине на забезпечення, тобто на збільшення пенсії. Ми це вже все проаналізували, тепер думаємо, час за пенсійним фондом. Так? Дуже сильно надіємося на пенсійну реформу, що її все-таки запустять в липні, хоча вже є дуже мала доля ймовірності, да, того, і дуже великі протиріччя, тому що воно просто випало з інформаційного поля, а це значить, що ним не займаються. Хоча, можливо, нам просто не кажуть, займаються, але не розповідають. Дуже сильно на то надіємося. Тож, як тільки щось з'явиться, я вас відразу проінформую, тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.